Доброго дня! На зв'язку ремонтно-будівельна компанія «FIDELIT STROY» та її керівник Олійник Максим. На дворі нас дві тисячі двадцять п'ятий рік, спекотне літо, а ми продовжуємо працювати для вас, наші шановні замовники, у славному місті Харків. Останнім часом на нашому каналі виходить досить багато оглядів красунь квартир, які ми виконали для наших шановних замовників. І також і далі в планах є знімати нові огляди, адже не дивлячись на важкі часи та обставини, ми продовжуємо працювати. Тому підписуємось та спостерігаємо. А наразі ми знаходимось у жилому комплексі Мира, де ми виконали комплексний ремонт під ключ для наших шановних замовників, які вже більше півроку живуть у своїй квартирі, яку ми і хочемо вам зараз показати. Готові до перегляду? Поїхали! Загальна площа по підлозі сімдесят сім метрів квадратних. Коли зайшли на квартиру, вона була у стані новобудови. Традиційно зустрівшись на об'єкті з замовником, розпочали з розробки технічного дизайн-проєкту. Що в нас вийшло у підсумку після розробки дизайн-проєкту? Від забудовника планування не задовільняло потребам замовника, тому ми виконали демонтаж усіх перегородок, змонтували нові перегородки у відповідності до нового планування, і в нас вийшов дуже сучасний, зручний простір для життя, в якому є наступні приміщення. З входу ми потрапляємо у передпокій, де праворуч на всю ширину розміщена велика шафа з різноманітними секціями для зберігання речей. Також в ній розміщений силовий щит, а ліворуч вхід у дві кімнати. Перша – це санвузол з навісним унітазом, над яким розмістили сантехнічну шафу з розподільним колектором на водопостачання, шафою, компактним умивальником, дзеркалом та рушникосушкою. А друга – це ванна кімната, в якій також є шафа, стільниця з вбудованим умивальником, під котрою розташована пральна машина, над нею дзеркало з підсвіткою, а лівіше від неї ще одна рушникосушка. До речі, ми вважаємо, що багато рушникосушок не буває. Дуже корисна і гарна річ. Рекомендуємо. Далі з передпокою ми потрапляємо у приміщення, яке є візитною карткою даного інтер'єру. Це кухня вітальня загальною площею майже тридцять три метри квадратних, в якому відчувається значний простір. Диван та обідній стол зонує єдину кімнату на два простори, але при цьому відчувається об'єм. Навпроти дивану розташована консольна тумба з телевізором, лівіше робоче місце, яке дуже затишно та гармонійно інтегроване біля вікна. З іншої сторони, за обіднім столом розташована Г-образна кухня.
Збудованою технікою та безліччю секцій для зберігання усього необхідного. З кухні потрапляємо на досить широкий та теплий балкон з шафою, сушкою для білизни. Таким він вийшов завдяки демонтажу ста міліметрів утеплювача зі стін, переносу радіатора опалення, додатковому монтажу електричної теплої підлоги, встановленню теплої балконної рами та зовнішньому утепленню фасаду балкону за технологією мокрий фасад. Також на балконі був виконаний ремонт покрівлі, яка від забудовника була не дуже в гарному стані, але ми все підправили. Далі з вітальні з однієї сторони потрапляємо у господарську затишну спальню з великим ліжком, напроти якого консольна тумба з телевізором, а праворуч від ліжка макіяжна зона господарки, а ліворуч тумба та шафа для речей. З іншої сторони вітальні потрапляємо у останню кімнату цієї чудової квартири. Це дитяча, з робочим місцем біля вікна, диваном та шафою. Усе необхідне для комфортного життя. У вітальні та господарській спальні змонтовані кондиціонери. Оздоблення підлоги у всіх приміщеннях, окрім санвузла та ванної кімнати з балконом, кварцвінілове покриття, яке стикується в один рівень з плиткою у перерахованих кімнатах. У приміщеннях, де змонтована керамічна плитка, під нею змонтували електричну теплу підлогу з виведеними програматорами для регулювання температури. Стіни у ванній санвузлі та одна стіна під балконною рамою на балконі у плитці. Інші всі стіни у квартирі оздоблені малярним флізеліном і пофарбовані різноманітними кольорами. Стелі у всій квартирі натяжні з вбудованим різноманітним освітленням. Міжкімнатні двері, лиштва та плінтуса білого кольору гармонійно поєднані з чорним кольором на ручках дверей, електрофурнітурою, нічною підсвіткою, елементами декору та настінним годинником. Дуже гарне поєднання кольорів з плиткою під мрамор з роками не втрачає своєї популярності. Ось такий змістовний огляд у нас сьогодні вийшов. Чекаємо на ваші лайки, коментарі та звернення до нас за реалізацію ваших мрій. Кого цікавить вартість ремонту та інші подробиці, у нас на сайті розміщена вся інформація. Для вашої зручності посилання буде у описі під відео. Ну а далі традиційна рубрика «Портфоліо з виконаним ремонтом». Насолодіться, будь ласка, інтер'єром у виконанні нашої працелюбної команди. Ну а з вами був FIDELIT STROY. Робимо з душою!